Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається В'язання-моє кохання. Якщо ви любите в'язати так само, як і я, то залишайтесь зі мною, буде багато всього цікавого. Сьогодні хочу запропонувати вам ось такий дуже гарний, на мій погляд, візерунок. Він дуже добре підходить для весняно-літніх виробів. Можна в'язати топики, маєчки, кардигани, платтячка дитяче, сумочки, що завгодно. Ось так він виглядає з лицевої сторони, а ось так з виворітної. Я в'язала тут дві нитки, якщо в'язати більш тонкою ниткою, то він буде ще ажурніше. І, бачите, дає трішечки 3D-ефект. Рапорт цього візерунку складається з 12 петель у ширину і 12 рядів у висоту. Якщо вам такий візерунок сподобався, то зараз ми з вами його зв'яжемо. Я хочу показати вам рапорт цього візерунку. Ось так виглядає схема. Зафіксуйте собі, будь ласка. Якщо вам зрозуміло по схемі, то в'яжіть, будь ласка. А я покажу для тих, хто не дуже вміє читати схеми, тому що ця схема має трішечки такий секретик невеличкий. І я набрала два рапорти по 12 петель і плюс 3 петлі. Пров'язала ще один ряд після набору виворітними петлями, для того, щоб ми опинилися в лицьовому ряду. І далі ми з вами в'яжемо перший ряд нашого візерунку. Першу петлю знімаємо, наступні дві петлі ми пров'язуємо разом лицьовою за задню стінку. Далі у нас дві лицьові, дві виворітні, накид. Можна робити від себе, до себе, це як завгодно. Одна лицьова петля, накид, дві виворітні, дві лицьові. Це перший рапорт. Далі в'яжемо 3 петлі разом, але нам треба, щоб середня петля була верхньою. Для цього ми знімаємо дві петлі на праву спицю, першу петлю беремо за задню стінку і міняємо її місцями з другою петлею. І ці три петлі тепер пров'язуємо разом за задню стінку лицьовою. І у нас середня петля буде верхньою. Далі після цього у нас дві лицьові петлі, дві виворітні, накид, одна лицьова петля, накид, дві виворітні петлі, Дві лицьові петлі. Наступні дві петлі ми прив'язуємо разом лицьовою, але перед цим повертаємо їх задньою стінкою до нас, розвертаємо і в'яжемо їх з нахилом вправо, лицьовою за передню стінку і кромкова виворітна петля. Це перший ряд нашого візерунку. Другий ряд ми в'яжемо по малюнку, а накиди прив'язуємо виворітною петлею за задню стінку. А якщо ви робили по-другому накид, то прив'язуйте його виворітною петлею так, щоб було петля не перекручена. Так що в'яжемо другий ряд по малюнку. В'яжемо третій ряд нашого рапорту, це лицевий ряд. Першу петлю знімаємо, наступні дві петлі прив'язуємо разом лицевою за задню стінку. Далі у нас одна лицьова петля, дві виворітні, накид, три лицеві, накид, дві виворітні петлі, одна лицьова петля. Наступні три петлі пров'язуємо разом лицьовою, але нам потрібно, щоб середня петля стала верхньою. Для цього ми перезнімаємо дві петлі на праву спицю, беремо за задню стінку першу петлю і міняємо її місцями з другою. І потім пров'язуємо всі три разом за задню стінку лицьовою. Потім у нас лицьова, дві виворітні, накид, три лицьові, 1, 2, 3, накид, дві виворітні, одна лицьова петля. Наступні дві петлі пров'язуємо лицьовою, але перед цим розвертаємо дві петлі задньою стінкою до нас і пров'язуємо їх лицьовою за передню стінку. Далі у нас кромкова. Четвертий ряд виворітний ми в'яжемо по малюнку, тобто лицьові петлі в'яжемо лицьовими, виворітні виворітними, а накиди пров'язуємо виворітною петлею так, щоб петля була не перекручена. П'ятий ряд нашого візерунка. Ось так у нас зараз виглядає лицьовий ряд. В'яжемо п'ятий ряд. Першу знімаємо, дві петлі наступні пров'язуємо разом лицьовою за задню стінку. Далі дві виворітні, лицьова, ой, накид, вибачте, 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, накид, 2 виворітні, Наступні три лицьові петлі ми пров'язуємо разом, але нам потрібно, щоб середня петля стала верхньою. Ми перезнімаємо дві петлі на праву спицю і міняємо їх місцями першу з другою. І пров'язуємо разом лицьовою всі три за задню стінку. Ось дивіться, у нас середня петля становиться верхньою. Далі у нас дві виворітні петлі, один накид, 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, накид, 2 виворітні. Наступні дві лицьові петлі ми розвертаємо задньою стінкою до нас і пров'язуємо дві разом лицьовою за передню стінку і кромкова виворітна петля. Шостий ряд виворітний ми в'яжемо по малюнку. Накиди пров'язуємо виворітними петлями. Ось так у нас зараз виглядає. Ми в лицьовому ряду, це сьомий ряд нашого візерунку. Першу знімаємо, далі у нас одна лицьова петля, накид, дві виворітні петлі. Далі у нас дві лицьові. Наступні три петлі ми повинні пров'язати разом, але тепер в цьому місці нам потрібно, щоб середня петля була верхньою. Для цього ми перезнімаємо дві петлі на праву спицю, беремо за задню стінку першу петлю і міняємо її місцями з другою. І тепер всі три петлі пров'язуємо разом лицьовою за задню стінку. Далі у нас дві лицьові, дві виворітні, накид, лицьова, накид, дві виворітні, дві лицьові. І знову ми дві петлі міняємо місцями, для того, щоб середня стала верхньою. І пров'язуємо три петлі разом за задню стінку лицьовою. Потім дві лицьові, дві виворітні, накид, лицьова і кромкова. Восьмий ряд виворітний в'яжемо по малюнку, накиди пров'язуємо виворітними петлями. Ми пров'язали 8 рядів. І зараз ми в лицьовому ряду дев'ятому в'яжемо. Першу знімаємо, далі у нас дві лицьові петлі, накид, дві виворітні, одна лицьова. Наступні дві петлі ми міняємо місцями. За задню стінку першу петлю міняємо місцями з другою. І пров'язуємо 3 петлі разом за задню стінку лицьовою. Далі у нас лицьова, Дві виворітні, накид, 3 лицьові, накид, 2 виворітні, 1 лицьова. Наступні дві петлі міняємо місцями і пров'язуємо 3 петлі разом лицьовою за задню стінку. 1 лицьова, 2 виворітні, накид, 2 лицьові і виворітна. Це був 9 ряд. 10 ряд в'яжемо по малюнку. Накиди пров'язуємо виворітними петлями. Ось ми пров'язали 10 рядів нашого рапорту. В'яжемо 11 ряд. Це лицьовий. Першу знімаємо. І далі у нас 3 лицьові петлі. 1, 2, 3. Накид. 2 виворітні. Наступні 3 петлі пров'язуємо разом, але нам треба другу петлю зробити першою. Тепер ми пров'язуємо 3 петлі разом за задню стінку лицьовою. 2 виворітні петлі, накид, 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, накид, 2 виворітні. Наступні 3 петлі ми теж пров'язуємо разом, але перед цим другу петлю робимо першою. І пров'язуємо всі 3 петлі разом лицьовою за задню стінку. Далі у нас 2 виворітні петлі, накид, 3 лицьові, 1, 2, 3 і кромкова. Останній 12 ряд нашого візерунку ми в'яжемо по малюнку і накиди пров'язуємо виворітними петлями. Все. Ось ми пров'язали 12 рядів нашого рапорту у висоту. І у нас два рапорти в ширину. Ось так виглядає, дивіться, як гарненько. І далі ми починаємо з першого ряду нашого візерунку. Наступні ряди. І ось так, дивіться, з виворітної сторони. Якщо ми будемо в'язати по такому принципу, у нас вийде ось цей візерунок. Сподіваюсь, друзі, що він вам теж сподобався, як і мені. Якщо будуть якісь запитання, може щось незрозуміло, задавайте, я обов'язково відповім. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете будь-який коментар. Мені дуже важливо, це важливо для розвитку мого каналу. І буду теж дуже задоволена, якщо ви поставите вподобайку. Хто ще не встиг підписатися на мій канал, підпишіться, будь ласка, для того, щоб розвивати наш україномовний контент. Я вам дуже дякую, друзі, за увагу.
Кохайте і будьте коханими, мої любі дівчатка. До нових зустрічей. Пока-пока.